Kia Niro. 21 рік. Батарея максимальна. Дальність пробігу до 500 км. Ось такий має гарний стан. Не затерта. Приємно. Збережена. Пробіг 80 тисяч кілометрів. Щойно з Франції. Має утримання в смузі. Автоматична рекуперація. Зміна стилю їзди від спортивного до економічного. Гарна гума 23-го року. Збережені диски. Без фарбувань та ушкоджень. Щойно з Франції. Порт зарядки CCS. Гарна оптика. Подобається? Пишіть, дзвоніть. Гарний торг, і вона ваша.